Коли Марта виходила заміж за Богдана, вона переживала не стільки за сам шлюб, скільки за родину, в яку мала увійти. Її мама ще змалечку вчила: до чоловіка йдеш не тільки в любов, але й його дім, до його людей. Добре, як пощастить, а як ні, терпи, доню. А тому Марта готувалась до важкого побуту холодної свекрухи і відстороненого свекра. Та життя розпорядилося інакше. Богдан був єдиним сином, мами його не стало ще кілька років тому, тож у хаті лишився тільки батько, свекор Степан, сивочолий, строгий, на вигляд мовчазний. На весіллі він не говорив багато, просто тиснув руки і кивав головою. А коли вони з Богданом перевезли речі в хату, просто сказав: «Вітаю, відтепер це твій дім». Марта тоді усміхнулась чемно, хоча в душі було тривожно, як же воно буде. Але перший тиждень минув тихо. Дядько Степан не втручався, не бурчав, лише вранці сам рано вставав, щось майстрував на дворі, а увечері мовчки сідав на кухні з книжкою або слухав новини. Одного дня Марта стояла на порозі, їй стало зле, нахилилася, спину прихопило. Вона скривилася, і свекор зразу відчув це. «Що там?» – долинув голос свекра. Та нічого, зніяковіло прошепотіла, спину трохи прихопило. Він підійшов, не питав зайвого, просто взяв їй, допоміг встати, завів у хату, намазав мазю, приніс грілку і сказав: «Город завтра не втече, сиди вдома, лікуйся». Тоді вона вперше побачила в його очах не суворість, а турботу, як у батька, і чомусь стало тепло на серці. З кожним місяцем вони зближувалися не словами, а вчинками. Коли вона варила вареники, завжди лишала йому найсмачніші. Коли він ішов в ліс по гриби, приносив їй улюблені підберезники. А якось узимку, коли Богдан був у відрядженні, Марта захворіла. Вона прокинулась серед ночі, а на тумбочці вже стояла склянка теплого молока з медом, і свекор тихо сидів у кухні, слухаючи, як вона кашляє. «Спи, я тут, якщо що, клич», – сказав просто. Минуло два роки. У Марти народився синочок. Коли вона повернулась додому з лікарні, свекор уже приготував дитячу кімнату, купив власноруч зроблене ліжечко, навіть занавісочки пошив, сині з ведмедиками. «Мама твоя не дочекала онука, а я от дожив, буду йому і дідом, і бабою, і татом, якщо треба», – сказав він, лагідно поглядаючи на маля. І був. Не дід, а золото. Гойдав, співав колискові, вчив ходити, показував, де росте калина і як правильно тримати рогатку. Марті часом здавалося, що її син любить діда більше за всіх, але вона не ревнувала, бо знала, він дає те, чого сам не встиг дати власному сину, коли ще працював по дві зміни, щоб прогодувати сім'ю. І з часом Марта стала називати його тату. Спершу випадково, якось на кухні. «Тату, подайте, будь ласка, сіль». Замовкла, зніяковіла, а він просто усміхнувся. «Ну, нарешті, бо я вже давно тебе як доньку свою вважаю». Богдан лише з усмішкою спостерігав за ними. Він знав, Марта не втратила батька в житті, але знайшла ще одного, рідного душею. У тяжкі роки, коли Богдану довелося їхати на заробітки, свекор став для Марти опорою. І не раз сказав: «Доню, я тебе не скривджу, ти мені як рідна».
Марта довіряла йому, як нікому. Коли треба було щось порадити, йшла до нього. Коли була втомлена, він перехоплював дитину і казав: «Іди відпочинь, я посиджу». Минуло десять років. У хаті з'явилося ще двоє дітей. Степан уже був старенький, трохи кульгав, повільно ходив, але для онуків завжди мав сили. Вони його обожнювали. Одного вечора, коли вони сиділи разом всі в саду, малий Тарас сказав: «Мамо, а діду це твій тато, правда?» Марта глянула на діда, йому в очах блищали сльози. Вона стисла його руку і відповіла: «Так, синочку, це мій тато, найрідніший». Коли Степана не стало, Марта ридала, як мала дитина, бо вважала свекра найріднішою людиною. І в той день, коли його ховали, вона тримала в руках стару дерев'яну ікону, яку він колись сам вирізьбив своїми руками, і тихо сказала: «Дякую, тату, за любов, за підтримку, за те, що навчили мене, як можна бути рідним без родинних зв'язків. Ви дали мені більше, ніж я коли-небудь могла просити». Іноді рідна душа – це та, яка бачить у тобі людину, підтримує, приймає і оберігає. Іноді тато приходить у твоє життя вже після весілля, у вигляді суворого, але доброго свекра.